Світ сьогодні сфокусований на тілі, а Бог не на тіло дивиться, а на серце. Нам потрібно реально бачити Божий рух, рух Духа. Але серйозний вплив має диявол. Він засліплює розум, бо в нашому житті не засяяло світло Євангелія. Бо коли ми проповідуємо людям і тільки починаємо говорити про Ісуса, і все закінчується. Тому що хтось має доступ до мізків, і це диявол. І в цьому вся проблема. І дуже багато людям, даже віруючі виконують волю диявола. Хто кому служить, той тому раб. Кого ми служимо, якщо ми служимо гріху, то ми раби диявола. Якщо служимо Богові, то ми раби праведності. І нам потрібно поставити волю Божу на перше місце. І наше рішення бути рабами Божими. Ісус наш Господь, і ми раби Його. Господь є світло.